Bambu Lab представила 3D-принтер, який також може бути лазерним гравером, різаком і плотером. Новий флагманський 3D-принтер від Bambu Lab H2D пропонує значно більше можливостей, ніж просто 3D-друк. Цей настільний пристрій може одночасно друкувати двома матеріалами, виконувати лазерне гравіювання на пласких і вигнутих поверхнях, точно різати такі матеріали, як шкіра та дерево, а також малювати на готових виробах кольоровими чорнилами. Мрія крафтерів і косплеєрів, одним словом. Bambu Lab позиціонує H2D як універсальний інструмент для творчості, який не займатиме багато місця у вашій майстерні. Однак він орієнтований на користувачів, які вже мають досвід у 3D-друці, і навряд чи підійде для зовсім новачків. У промо-відео компанії демонструється, як за допомогою цього принтера можна створювати складні костюми для косплей-фестів, деталізовані